Так, а що я казала зараз? Що я питаю експертів про...
Всім привіт, я коуч в капелюсі, і це рубрика.
Угу. Всім привіт! Я Тетяна, коуч у Капелюсі, і сьогодні я спілкуюся зі своїми колегами, експертами на тему проявленості. Ідея в тому, що кожен експерт буде витягати метафоричну карту, от дивіться, такі в мене тут помічники, і відповідати на питання про проявленість. Першою зі мною розмовляє Крісті. Привіт!
Привіт, я Крісті Шпак, і я експерт по продажах і запусках інфопродуктів.
Дивись, в мене така тут класна колода метафоричних карт. Це насправді не якісь там видумані картинки, це картини відомих художників-сюрреалістів. Тут у нас і Далі, і Магріт.
Угу. Обожаю.
Коротше, да. Тому щось цікавеньке тобі випаде. Давай так. Ти зараз трошечки подумаєш про проявленість, от свій запит, да, про проявленість, щоб він прямо інтегрувався, да, в тебе, і далі ми будемо працювати.
Угу. Угу.
Давай, обирай, яка на тебе дивиться.
Окей. І знайти серед того слово проявлене.
Ні, спочатку подивитись на картинку.
У рибу.
Ну-ка, покажи, і може ми потім наблизимо. Да, якось. Так.
Сфоткаєш.
Розкажи, про що для тебе ця карта?
Окей. <laughs> Тут чоловік, який взяв упряжку рибу і плаває, так, і плаває на ній в небі.
Сюрреалісти, розумієте?
Тобто це щось таке не пов'язане між собою, якийсь, я би даже сказала, абсурд.
Да.
І от проявлення, знаєш, це, мабуть, про те, що коли здається, що ти маєш бути рибою і плавати в воді, да, бо тобі так сказали, це не обов'язково.
Ага, да.
Ти можеш бути рибою, яка парить в хмарах. Ти можеш бути вершником не коня, а вершником риби. Бо ти такий, і ти проявляєшся не так, як тобі сказали, бо ти, наприклад, ти експерт по продажах, ти маєш проявлятися ось так.
Да.
Там, чи ти експерт по мисленню, ти маєш проявлятися ось так.
Да.
Ні, ти проявляєшся так, щоб це відповідало твоєму внутрішньому світу, твоєму стану, а не так, як тобі кажуть. Да? Якщо ти от риба, це не значить, що ти тільки в воді. Роби, як хочеш.
Можна осідлати рибу і летіти в небі, друзі, розумієте?
Так.
Проявлятися можна по-різному.
Так. Головне бути собою. Для мене проявлення – це про те, щоб бути собою в різних обставинах.
Точно.
Отак от. Дозволяти собі бути собою. От якщо він не хоче, він хоче бути вершником, але не конем, бо він боїться коней, так? Він любить риб. Він осідлав рибу і полетів. Риба полетіла. Боже, це просто... <laughs>
Скажи, як? І оці карти, вони завжди про нас. Ти спочатку дивишся, такий, господи, це якийсь бред, типу, що, як це пов'язано з моїм запитом? Але ми завжди знайдемо те, що дасть нам оцю підказку. А от скажи, а що цьому вершнику тобі, давай, ти це вершник, да?
Угу. Угу.
Що тобі допомогло Ну от, взлетіти? Якщо риба – це та тваринка, яка плаває в воді, а вона летить, вона парить, не така, як всі.
Угу.
От що тобі допомогло взлетіти, щоб так проявлятися нестандартно?
Ти знаєш, що цікаво? От мені прийшло там, що риба плаває в воді, от як от, це мені щось про сім'ю, да? От моя сім'я, вони жили ось так, ось так з покоління в покоління.
Угу.
А я та, не знаю, членкиня своєї сім'ї, <laughs> назвемо це так, яка вирішила по-іншому. Да? От якщо нам казали, що треба працювати на державній роботі, там, так далі, і так далі, це все твоє життя, а я вирішила, що я хочу по-іншому. І я беру ту рибу, яка мені дала моя сім'я, да, осідлала її, і от що мені допомогло, не знаю. Віра в те, що можна по-іншому. Віра в те, що можна по-іншому. Я сама дала собі цю віру. Бо, ну, я ж кажу, навіть в моїй сім'ї, в суспільстві, в якому я росла, не було прийнято якось заявляти про себе, проявляти про себе, типу, тіше трави, там, чи як там. Коротше.
Ніже трави, да.
Ніже трави, да.
Тіше води, ніже трави.
От.
Да.
І це якраз це допомогло.
Слухай, а які можливості от у цього вершника на рибі відкрилися після того, як він зрозумів, що він може не тільки плавати, а отак, от, знаєш, парити, літати?
У нього тепер є кілька суперсил, да, тому він нестандартний. Він взяв те, що його, але зробив це по-своєму, тобто об'єднав кілька речей, які між собою взагалі не поєднуються, можливо, на перший погляд, так? І це дає йому силу робити те, що він хоче. Він хоче на рибі літати в небі. Похер, літай.
Літай. Хочеш літати на рибі в небі? Літай, друзі, просто лейтмотив <laughs> наших сьогоднішніх <laughs> цих інтерв'ю.
Літай.
Слухай, а яку б пораду, да, ти дала, рекомендацію людям, які теж хочуть осідлати рибу? Ну, друзі, ви ж розумієте, да, що ми сьогодні говоримо дуже метафорично.
Угу.
Я маю на увазі, коли ти хочеш проявлятися якось нестандартно, яскраво, але ти розумієш, що ніхто так не робить, ти будеш білою вороною.
Угу.
Коротше, в нас сьогодні тваринний світ, риби, білі ворони, ти будеш не таким, як всі, і в тебе закрадаються думки, а що скажуть інші, оце все.
Угу. Угу.
От що робити в такому випадку? Як мені залізти і так полетіти?
Угу. Окей. Тут є конкретний алгоритм дій.
Так.
Перше, поставити собі питання, з чого починала я взагалі проявлятися потроху. Да? Перше, чи уявляю я себе там, де я є, через 5 років? Якщо відповідь однозначно ні, значить треба щось із цим робити. Що робити далі? Далі. Потрібно працювати зі своїм мисленням, потрібно працювати з своїм внутрішнім світом, пізнавати себе.
Угу.
Ну, як ти можеш проявлятися, якщо ти себе не знаєш, так? Пізнавати себе, хто я, про що я, чого я хочу, для чого я, яка я, який я. Тут уже допомагає і психологія, і різні способи Пізнання себе, потім, ну, це в мене все паралельно відбувалося, але пізнаєш себе і йдеш свій страх проявлення. Розумієш той факт, що так, буде багато людей, яким не сподобається те, що ти робиш. Буде багато людей, які тебе не підтримують, але пам'ятати, що твоє життя – це твоє життя. Ти живеш не для того, щоб тобі сказали, яка ти молодець, чи який ти молодець. Ти живеш для того, щоб в цьому житті отримувати найкраще. Навряд чи Бог створив тебе для того, щоб ти мучилася і сиділа, думала, що про тебе скажуть. Я думаю, що Бог створив тебе, мене, всіх нас для того, щоб ми жили в радості, достатку. Але чомусь ми вирішили, що Бог не прав, чи що.
Так, друзі, а ми з вами продовжуємо рубрику з метафоричними картами. І зі мною наступна гостя Аліна. Розкажи, будь ласка, про себе.
Я репетиторка німецької мови, працюю лише онлайн і викладаю, створюю курси для вивчення німецької мови.
Клас, клас. Що ми будемо робити? Я зараз попрошу тебе витягти одну карту. Ну, ти не бачиш, що там за картинка, тому яка на тебе дивиться. От що б тобі, що хочеться? Давай. Так. А покажи, будь ласка, на камеру, може ми потім так приблизимо. Угу. Да, і я нагадую, що тема нашої бесіди – це проявленість. Скажи, будь ласка, як ця карта для тебе пов'язана з проявленістю?
Ну, для мене це про якусь свободу, проявлення. Тут є крила, про те, що їх треба розправляти, не бути закритою, так. І, ну, взагалі ця картинка дуже з такою мрією поєднується, асоціюється з мрією, тому так, я думаю, що це щось таке.
Ага.
І, можливо, да, ставити якісь такі більші цілі, більше мріяти, більше, більше, більше хотіти.
Ага. Тобто я правильно розумію, для тебе проявленість – це про мрії, про здійснення мрії.
Так, так.
Так? А скажи, будь ласка, що тобі допомагає оці крила розправляти метафорично, да, як на картинці, щоб бути проявленою?
Результати моїх учнів, вони коли складають, наприклад, іспити там, або просто пишуть дякую, там в мене вийшло вчитися в школі, наприклад, або щось таке, це мене дуже драйвить. І друге, це процес креативності. Я коли креативлю, я хочу ще більше мріяти, тому що мене це дуже надихає, я це просто дуже люблю.
Клас. А що би ти порекомендувала людям, які тільки на початку шляху свого в проявленні, да, є страхи, якісь обмеження? От що би ти сказала таким людям?
Ну, працювати над собою і не боятися. Так, що робити <laughs> людям, які бояться, не боятися. Але боятися, але робити. Ось просто ігнорувати. Я просто така людина, яка просто так от бере і робить, мені соромно, мені сумно, я боюсь, але я роблю. І якби я це не робила, я б досі не мала того досвіду, і я б досі боялася. Я зараз ще досі боюсь, але я боюсь вже на вищому рівні. І мені здається, просто кожного разу треба пробивати ось цю стелю і рухатися.
У мене є така, знаєш, чудова фраза «страшно, Діємо налякані. Ну, типу, завжди буде страшно, нема такого моменту в житті, що, типу, цей страх пішов.
Да.
Якщо тобі не страшно, то, можливо, тобі туди і не треба. Тому що, знаєте, страх – це такий маркер, да, показник того, що там точно твоя зона зростання буде якась крутезна трансформація, і ти виростеш, не знаю, в грошах, в клієнтах, просто в своєму мисленні.
Ні, не треба, да.
А от скажи, будь ласка, які перед тобою можливості відкрилися, коли ти почала проявлятися?
Я підвищила свій чек, зменшила кількість годин. Я раніше <laughs> дуже багато працювала і не було бажання нічого. У мене була просто робота, сон і все. Я більше нічого не хотіла. Зменшила кількість годин. І зараз у мене все-таки є більше вибір, з ким мені займатися, так? Тобто раніше я брала все, будь-які запити, всім намагалась допомогти. Зараз я якось так нішувалася, обрала своє, і я менше вигораю, тому що в мене більше фокусу на певні теми.
Клас, клас. Так, друзі, а ми продовжимо говорити про проявленість з експертами через метафоричні карти. І зараз зі мною Оля. <laughs> Розкажи, будь ласка, про себе.
Всім привіт! Я займаюся петриківським розписом і також вивчаю і розповідаю традиції українські і різні свята, і як їх проводити.
Клас, клас, Олечка. Ну що, я тобі пропоную витягти метафоричну карту. От ти її не бачиш, але вона вже...
Тобі показувати чи ні?
Та-да, показувати.
<laughs>
Клас. А покажи ще так на камеру. Може, ми потім її приблизимо.
Угу.
Та, розкажи, будь ласка, як ця карта для тебе пов'язана з темою проявленості?
Угу. Ну, тут намальовані двері і блакитне небо, і двері відчинені. І це про те, що треба не боятися відчиняти двері і проходити в них, головне. <laughs> Тому що ми, буває, стоїмо в дверях і нам страшно ступити туди. А насправді там може бути твоє майбутнє.
100%. А скажи, будь ласка, от що зробити, щоб все ж таки ступити? Да? От, наприклад, двері ти вже відкрив, да? Але боїшся зробити цей крок у нове.
Угу, угу.
От як ти думаєш, що можна в цьому випадку?
Ну, для мене це те, що, ну, а що може бути страшного статися, страшніше, ніж в тебе ж вже є. Просто якщо ти хочеш проявитися і щось змінити в твоєму житті, треба якісь кроки робити, хоч маленькі, інші, не такі, як ти вже робив. І оце мені про це, що треба виходити далі.
Угу. Угу. Діяти по-новому.
Да.
Діяти по-новому. А про що тобі оце, знаєш, такі хмари, оці білі, такі на небі красиві хмари? Це тобі про що?
Ну, мені тут, не знаю, мені просто це про красиве небо. Воно красиве і з хмарами, і без хмар. Я просто люблю таке небо, це мені прям в точку. Я люблю блакитне небо.
Угу.
<laughs>
А от знаєш, якщо говорити про ресурс, от про що тобі ця карта, якщо пов'язати її з ресурсом, да?
Угу.
Який твій ресурс вона відкриває?
Ну, якщо говорити про хмари, то так, у тебе іноді яскраве сонце, у тебе багато ресурсу, а іноді зайшла хмарка, і тобі хочеться відпочити, трошки в тіні побути. І це також про життя. Ми не можемо завжди бути ну, такими на повній енергії, треба її поповнювати і потім йти далі, знову проявлятися. Ну, мені про це.
Угу, тобто поповнювати енергію і потім проявлятися, да? А от як ти поповнюєш енергію, щоб ну, іти далі проявлятися, як ти кажеш?
Так. Мгм. Ну, для мене це важливо побути самій, побути на природі. Просто я можу віддавати щось людям, коли я побула сама, переробила це все, що було там в спілкуванні, в сім'ї, ну, в просторі. Мені треба побути самій і накопичити для наступного спілкування.
Угу, добре. А от які три рекомендації ти можеш дати нашим глядачам, да, тим, хто буде дивитися і боїться проявлятися, казати щось на камеру, заявляти про себе? От що б ти порекомендувала? Які три такі топ від тебе?
Не забувайте про себе також і поповнюйте енергію, відпочивайте, спіть нормально. <laughs> Це прям актуально, особливо для молодих матерів і немолодих, різних, <laughs> для всяких матерів, бо часто ми забуваємо про себе, вкладаємося в дітей, в сім'ю, в роботу, і ми навалюємо на себе багато, але ми повинні бути в ресурсі, і відпочинок – це дуже важливо.
Добре.
І знайдіть собі такий відпочинок, який вас наповнює. Це може бути самотність, може бути якісь прогулянки. Знайдіть такий ресурс, який вас наповнює.
Клас.
Так, це було друге, я не знаю, що ще <laughs> третє. Ну, типу, відпочивайте, смачно їжте і знайдіть такий ресурс, який вас наповнює.
Клас. Ви підписуйтесь на цей канал, ставте дзвоник і до зустрічі у наступних відео.